Є ось окоп. Ось де окоп. Спершу зайшов на нього, подивився, що є кілька ям глибоких, незакопаних. Ну і як завжди, як, як любий копач, вже ясно, значить, вже покопали все, вибили. Так, у мене чергова верхова знахідка, друзі. Ось такий ніж грибника. Є клейма, побачив щойно. Отут щось зараз спробую сфокусувати. Посередині є надпис і ціна два рубля десять копійок. Це не алюміній, якийсь сплав цікавий. Продовжуємо наші пошуки. Так, і знову маю чергову знахідку. Знаходжуся на такому пагорбі. Неподалік є окопи. На, на жаль, біля них нічого наразі не знайшов. Включився, маю чергову знахідку верхова. Черговий, черговий ніж. Дивимося, друзі, як завжди, разом. Ось така знахідка. Сюжет шикарний. Русалка з двох сторін. Ось такий гарний ніж був загублений. І так я так йду вздовж окопів. Ну, вони короткі є, ці окопи. Маю, друзі, несподівана досить знахідка. Маю монетку. Досить несподівана знахідка для мене тут. Ось так як випало, так і показую. Сигнал був мідь високий. Ні, друзі, це не монетка. Це гудзик.
Має вушко. Ну, це старенька знахідка. Однозначно. Спробую трішки зараз потерти. Почистив я цей гудзик. Думав, що це монетка мідна. Ось такий гудзик в патині. Метал схожий на бронза якась, можливо. Ось такий орнамент біля вушка є, видно. З цього боку він є лисий, затертий. Ось так. Так, у мене є чергова знахідка. Сигналить досить низько. Швидше всього схоже на радянську монету, друзі. За сигналом. Будемо протирати. Ось така патина. Так, друзі, силует. Один геллер. Так, друзі, один геллер. Перша світова. Солдат загубив цю монетку. Верхові набої Манліхера. Перша світова, друзі. Ось так воно виглядає. Ось такий стан. Ще поблискує. Зараз подивимося на рік. На тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.
По схилі зігзагами. Поверху йдуть окопи. Окопи Перша світова. Було кілька набоїв до гвинтівки Манліхер дев'яносто п'ятий. І було ще два гудзика маленьких, цинкових. Чергова знахідка, друзі. Дивимося. Сигнал був високий, поверхневий. Монетка. Сигнал. Швидше всього, що буде крейцер. Сигнал на мідь. Нічого наразі не видно. Так, друзі, ось ця монетка. Наразі силуета я не бачу. Це є, швидше за все, що це є один крейцер вісімсот п'ятдесятих років. Включився, бо закопав ямку і продзвонив. Є ще сигнал. Будемо зараз дивитися. Так. Швидше всього, що глибше. Так, треба його викопати. І зараз ми подивимося. Так, викопав. Так, я цей сигнал вже викопав, другий. Так, будемо зараз ми його шукати. Так, отут в руці. Ще одна монетка, друзі. Ось є. Ось є, друзі.
Ось вона така в патині. Ось таких дві монетки, друзі. Одна монетка була і друга. Но ця ж занадто тоненька. Це що, срібло чи що? Нічого собі. Друзі, це срібна монета. Оце несподівана знахідка для мене сьогодні. Точно не сподівався ніяк на срібло. Передзвонив ямку і виявилося срібна монетка. Ось силует Франца проглядається, друзі. Тоненька монетка. Ну, це точно я сьогодні не сподівався на таку монетку, друзі. Так, спробуємо ту сторону трішки потерти. Я води біля себе не маю. Спробую я зараз її трішки потерти. Обов'язково, друзі, включуся. Ну що, друзі, ось ця ямка. Як бачили попередньо, вискочив крейцер. І чергова монетка була досить несподівана для мене. На жаль, я толком її не відтер. Ну, щось вже можна розглянути. Ось така монетка. Зараз спробую, спробую сфокусувати. Ну, наскільки я зрозумів, що це є двадцять крейцерів тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Насправді, таку монетку я піднімаю перший раз, тому не зразу можу сказати про неї щось. Та й вже не так і часто вони і піднімаються. Ось така монетка. Ну, за розміром вона є приблизно як радянська три копійки. Ось така монетка. Ну, звичайно, я фотографію вставлю, коли її трішки краще відмию.
Ось такі, друзі, справи. Ось мої дві монетки. Ну, я думав, що це вже все. Виявилося, друзі. Виявилося, друзі, що це гаманець загублений. Не сподівався я. Будемо зараз викопувати і дивитися. Є ще один сигнал, друзі. Сигнал не є високий. Низький. Середина гільза дзвони. Так, друзі, викопав. Будемо зараз шукати. А ось є, друзі. Ось. Зараз, зараз спробую. Ось є. Посередині є монетка, друзі. Крейцер мідна. Це вже товста. Ось таких три монетки. Несподівано для мене. Ну, це один крейцер. тисяча вісімсот п'ятдесяті, шістдесяті роки, друзі. Однозначно ось така монетка. А ось навіть видно буде, що це один крейцер. Ось тисячу, на тисяча вісімсот якийсь там рік, друзі. Ось таких, таких три монетки. Випадково сьогодні. Так, ну, спробуємо ще раз. Все. Це був маленький гаманець на три монетки. Загублений.
Все, друзі. Ось так. Що я можу сказати? Знаходжуся біля окопів по першій, по Першій світовій війні. Так, йду зигзагами по схилі. Може, щось десь колись скинули. Отак йду. Маю такий сигнал верховий снаряд, який пройшов ствол, стакан. Досить поширена знахідка по Першій світовій війні. Так, в мене черговий сигнал. Нарізав кілька кругів. Маю сигнал монетка, друзі. Сигнал був на шрапнель. Ось така патина. Так, спробую трішки сфокусувати. Та двійка. Два філера, друзі. Копи не є довгі, метрів двісті. Так, круг них, нарізаю круги. Є місця, де я вже разів десять проходив. І все рівно є знахідка, друзі. Дивимось. Сигнал був такий на гільзовий. Так, друзі, це є гудзик. Ну, він без нічого, це австрійський гудзик з вушком. Так, друзі, ну як завжди, є ось окоп. Ось де окоп. Спершу зайшов на нього, подивився, що є кілька ям глибоких, незакопаних. Ну і як завжди, як, як любий копач, вже ясно, значить, вже покопали все, вибили. І почав, як завжди, крутитися трішки далі. Ну, результат протягом дня ви бачили. І щойно в мене був гудзик, Я показував. І знов ось такий гудзик. Цей також лисий. Це стандартний гудзик по Австро-Угорщині. Так що ось такі сьогодні знахідки, друзі.